Прибиральна техніка у роботі з вчорашнього дня. Посипають найбільш небезпечні ділянки доріг та тротуари. Наразі особливих зауважень немає, що підтвердили голови усіх районів.
Весь город работаем с где-то после обеда, когда началось, ну, снегопад начался, подключили, там было сначала рабочая смена работала, 3 КДМки работали, потом подключили еще дежурную смену, 3, и 6 единиц техники у нас работало постоянно. То есть мы охватили, правильно вы сказали, подъемы, мосты, мы эти места узкие знаем, мы все их охватили, посыпали. Продолжаем эту работу продолжаем и по состоянию на сегодня. Единственное, что проблема, там осталось 700 литров, вчера получили 700 литров бензина, мы их уже выезжаем, дистопливо еще у нас есть в наличии, то есть грузить мы в принципе можем.
Міський голова доручив відповідальним особам ретельно контролювати стан справ на дорогах, доповідати про кількість палива та піщано-сольової суміші. Та найголовніше – миттєво реагувати задля уникнення надзвичайних ситуацій.
От, по техніці, по забезпеченню пальним, паливними мастильними матеріалами обов'язково. На сьогоднішній день, так, враховуючи те, що їх немає, Сергій Євгенович, ви обов'язково проведіть нараду з всіма службами, з усіма. Хай вам доповідуть ситуацію, <clears throat> наскільки вони, що у нас з технікою, скільки одиниць техніки виїхало сьогодні, працювало вночі, скільки виїхало там, скажімо, зранку, яка ситуація взагалі по дорогам, щоб ми все знали, володіли повністю інформацією. Щоб
Також міський голова закликає городян бути уважними на дорогах. Особливо це стосується водіїв.